Люби рідну мову, люби рідне слово, і справі народній ти відданим будь. Люби Україну, люби як нікого, вона ж тобі мати, того не забудь. Будь сильним і мужнім, мов дуб серед поля. У всіх буревіях обстій, не вались. Батьки твої знали вмирати за волю. Будь гідним їх сином, за волю борись. Стій твердо, мов криця, і будь непохитним. Життя українця – постійна борня. І розум у тебе хай буде, як бритва, відвага і смілість, і правда твоя. Хай будуть у тебе на бій м'язи сильні, на змах із сильнішим в твоєму житті. Хай родяться в мізку думки непохильні, великі ідеї народу святі. Люби рідну мову, люби рідне слово, і справі народній ти відданим будь. Люби Україну, люби як нікого, вона ж тобі мати, того не забудь.